Це у нас буде тут кухня колись в планах. Буде тут три кімнати наших, спальні, і це у нас душ. Ванна кімната буде.
Жителька Нового Бикова Інна Приз показує, як спланували перший поверх свого нового будинку. На другий поверх ведуть сходи. Тут будуть три спальні для двох доньок і сина, і балкон для чоловіка.
Тут балкон. Рішили так зробити. Вид на природу. Чоловіку подобається тут стоять, наблюдати. Планіровку ми тут дещо трохи змінили, вже так під себе, а так розміри і все те саме сталося у нас.
Будувати собі житло родині Приз довелося з нуля. Будинок на 230 квадратних метрів, у якому прожили 26 років, згорів дотла під час російської окупації 16 березня.
Де дерево тут на углу, там стояв у нас бук і БТР тут у нас стояв біля гною. Начався обстріл, і нам прилетіло, мабуть, два снаряди. Да, один на городі, один сюди в двір прям. Просто тут було попадання прям. Ну тут, ось в погреб, в угол погреба. У нас загорівся зразу сарай, ну, він у нас накритий, ще ми його не переробили, і потім хата вже.
В той час гасити пожежу у селі було нікому. Все робили місцеві жителі. Спершу люди погасили сарай, бо там була худоба. Врятувати від вогню будинок не змогли. Тоді там заживо згорів 75-річний дідусь Інни, її діти та мама були в іншому селі.
Хату ми вже не змогли, бо вона була теж двохповерхова, і просто ми не могли вручну все це підлізти до її потушити. Чоловік залазив там на угол хати, ну там з тої сторони, сусіду з цієї сторони залазив. Тобто ми відрами тушили її. Ну і через сход ми дуже багато води заливали. Ну, просто такий масштаб пожежі був, що відрами ми нічого не могли зробити.
Будувати новий будинок на згарищі наважилися лише через кілька місяців.
Саме складніше було настроїтися і поприбирати всі ці завали, ну, всі ці руїни було. Це, мабуть, саме складніше було. А потім уже, ну, для мене було <laughs> саме хуже, бо я казала, я вже не хочу ні стройки, ні нової хати, нічого.
Це дуже працелюбна сім'я, вони не опустили руки, займаються великим домогосподарством, працюють, і вони відновлюють і самі.
Фундамент почали заливати 20 липня. Тоді до робіт долучилися місцеві жителі, волонтери із Рівненщини. Вони також привезли частину будівельних матеріалів, частину родина придбала власним коштом. 10 жовтня почали зводити стіни.
Перший поверх і армопояс було вигнато за тиждень. А потім уже перед Новим роком, да, приїжджали. Зробили нам друге там полуетаж. І вже після Нового року нам зробили це все верх повністю.
Всі роботи виконували, допомагали волонтерські організації з Рівного. Це церква євангелістів-п'ятидесятників. Вони їм багато допомогли також і матеріалами, і роботою, і «Рука добра». Вимурували будинок, це їм Зробили кладку пінобетону. Вікна і двері, які встановлені на даний час, це допоміг благодійний фонд New Way. Держава надавала піноблок, держава надавала пиломатеріали, частину пиломатеріалів, частину таких матеріалів, як ОСБ, профіль для покрівлі.
Наразі із власного бюджету родина витратила до півмільйона гривень. Найбільше на арматуру, мінвату для утеплення та котел.
Троє дітей. <laughs> Да, все ж, ну, в принципі, для них. Так, ми стараємося, щось робимо. Стимул є для чого все це робити. Будемо далі робити. <laughs> Зайти вже на осінь в свою хату.
Наразі будинок готовий на третину. Є стіни, внутрішнє планування, дах, підземні мережі. На черзі утеплення, внутрішні роботи. Для цього родина вже придбала більшість будівельних матеріалів.
Ми замовили деякі будматеріали, ще нам повинні від держави надати. Ми будемо допомагати їм і будматеріалами. Ну і, звичайно, будемо звертатися в різні фонди, які, можливо, допоможуть їм зробити внутрішні роботи.
Надія Мартишко. Новини Суспільне. Чернігів.